Це у нас десятий ювілейний фестиваль. Він проводиться не лише в Одесі, а у багатьох містах України. Конкурсна міжнародна програма включає в себе сім фільмів. Ми їх будемо дивитися щодня по одному сеансу в день. Голосують глядачі, тобто після сеансу вони віддають свої голоси, і ми рахуємо бюлетені.
Ви уявляєте, це така атмосфера, коли ми сидимо в залі, повно людей, повно дітей, повно наших глядачів, і ми разом передивляємось ці стрічки і разом рефлексуємо і можемо поговорити. Після показів до нас підходять батьки разом з дітьми і кажуть: дякуємо, дякуємо саме за таке кіно.
Також буде відбуватися ще восьмого липня дитячий конкурс. Це ті фільми будуть приймати участь короткометражні фільми, які створювалися саме дітьми. На це у нас окремо є конкурс. От восьмого липня буде єдиний сеанс цього, цих фільмів. Найменша вікова група – це до семи років, і інша вікова група – це вже після семи років.
Классно, что поднимается тема добра и зла, и для маленьких детей объясняется, что как, и что всегда э, хорошая, позитивная концовка. То есть всегда уходишь с хорошим настроением, с приподнятым. Ми поставили відмінно, нам сподобався. Я уже не первый год здесь, и правда очень классно, что организовывают подобные мероприятия в Одессе. Ам, я была еще, еще на одном фильме, тоже очень классный, с братом ходила, ему тоже очень понравилось.
Я считаю, что это очень классная идея проводить такие, ну, показы.
Сегодня мне понравился этот фильм. У него даже особенно такая атмосфера. Мне очень-очень сильно понравилось. Как-то там все проработано, вся вот эта атмосфера, там эмоции. Даже захотелось как-то даже плакать, когда был пожар. Мне очень сильно он понравился. Кстати, я уже на чілдрен кінофест уже четвертый год хожу.
Такие сложные для нас всех времена, такие вещи поддерживают всех нас. Тут особенные фильмы, да, они все с душой, это интереснее, чем обычные даже, да, развлекательный какой-то контент, тут намного интереснее и сама атмосфера, да, что ребенок себя чувствует членом жюри, это подкупает.
Да?
Дуже велику, максимально, бо мені, от в мене враження от дуже, я хочу другу частину, от я треба другу частину. Мені сподобались самі пригоди, як е, дівчина Гая е, е, боролась, так скажемо, зі злом.
Вона була за справедливість і за добро, і вона хотіла добитися справедливості, щоб погані люди були покарані за свої вчинки. І тому це дуже чудовий сімейний комедійний фільм, який хочеться дивитися з продовженням.
У нас три дні, коли нам надали можливість поволонтерити на цьому фесті. Ми вперше на такому заході, на такому великому заході. Нам усе подобається, дітям усе подобається, які і просто відвідують як глядачі, і ті, які волонтерять.
Кожен з нас переживає велику втому, велику напругу. Ми приходимо сюди, ми розважаємось, ми спілкуємось, ми здобуваємо гарні емоції, і це дуже важливо у цей час.
Спочатку ми приймаємо голоси, коли люди приходять на вихід, потім ми розподіляємо, скажімо, от є цей. Він ділиться на чотири частини: на відмінно, добре, задовільно і погано. І потім рахуємо голоси.
Дуже прикольно бачити, що навіть дорослі теж зацікавлені у таких фільмах, і вони і своїх дітей, так би мовити, підбурюють.
Важлива особливість чілдрен кінофесту – це те, що основна частина фільмів програми буде показана в кінотеатрах лише один, один раз. Більше такої можливості подивитися саме ці фільми в українському озвученні на великому екрані в Україні не буде. Ну, окрім там декількох фільмів, які пізніше вийдуть в український прокат.
Присвячено пам'яті композитора Дмитра Листа.